Що відбувається зараз на півночі нашої країни, зокрема на прикордонні з Російською Федерацією, до нас вже долучається Іван Шевцов, начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Вітаємо, дякуємо, що долучились.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Яка зараз ситуація в зоні вашої відповідальності? Чи спостерігаєте певні зміни в діях росіян?
Наша бригада «Сталевий кордон» продовжує активно обороняти державний кордон з Російською Федерацією в межах Сумської та Чернігівської області. Наразі ситуація тут залишається досить нестабільною, досить напруженою. Ворог продовжує здійснювати обстріли прикордонних населених пунктів, як використовуючи артилерію, так і за допомогою кабів. Також спостерігаються подальші спроби ворожих ДРГ зайти на територію України, закріпитися, але на сьогоднішній день Сили оборони, в склад яких входить і Державна прикордонна служба, роблять все, щоб знищувати ворога і не допустити їх прориву на територію України.
Пане Іване, наскільки ви зараз помічаєте, що в зоні вашої відповідальності ворог, можливо, підтягує нові сили особового складу, можливо, нову техніку?
Ну, наразі результати нашої розвідки вказують на те, що станом на сьогодні немає у ворога безпосередньо в прикордонні достатньої кількості сил, особового складу, техніки для того, щоб здійснювати масовану атаку, масований наступ на територію України на Сумському напрямку. Але ми розуміємо, що сьогодні ворог готується в тилових своїх ділянках, на полігонах, готує особовий склад і, можливо, найближчим часом, восени, літом, буде здійснювати наступ по всьому фронту. Не виключно, що це буде і на Сумській ділянці. Тому на сьогоднішній день одним із пріоритетних питань Сил оборони є фортифікація по лінії державного кордону на Сумщині, аби не допустити прорив ворога на територію України.
Зараз, якщо ми говоримо про обстріли з боку ворога, що найчастіше використовуються і чи часто зараз вдаються до ударів авіації?
Так, авіацію ворог використовує досить часто. Це вже не новина, що він практично щоденно близько там від 50 до 100 кабів скидає на Сумщину. Зазвичай страждають прикордонні населені пункти. Фактично на сьогоднішній день ці всі населені пункти, які знаходяться поблизу державного кордону, вони вже майже знищені вщент, люди там не проживають. І також ворог активно використовує і артилерію, і активно використовує ударні дрони. Особливо на Сумському напрямку ворог активно використовує FPV-дрони на оптоволокні.
З нашої сторони, які безпілотники допомагають відбивати атаки ворога?
Не почув ваше питання, якщо можна ще раз.
З нашої сторони, які саме безпілотники найчастіше використовуєте, які допомагають відбивати атаки ворога?
А ми використовуємо усю наявну авіацію, це і розвідувальні дрони, і ударні дрони. Також ми активно вже вводимо в використання дронів на оптоволокні. Наші військовослужбовці вчаться ними керувати. Наскільки мені відомо, вже в Україні виготовляється не одна фірма вже виготовляє дрони на оптоволокні, також ми їх активно використовуємо. І крила, і дрони, все, що у нас є, все допомагає нам боротися проти ворога.
Зараз ворожі ДРГ, наскільки часто саме цю тактику росіяни застосовують?
З початку року ворог активно використовує розвідувально-диверсійні групи. Зараз так само інтенсивно, адже допомагає і погодні умови, допомагають і місцевість, адже Сумська область переважно це лісиста місцевість, весна вже практично всі дерева розпустилися, і це сприятливі умови для роботи диверсійних груп. Але і наші хлопці не сидять на місці, боремося, усі розвідувально-диверсійні групи ворога, вони знищуються або на підході до державного кордону, ще на території Російської Федерації, або вже безпосередньо на території Російської Федерації. Станом на сьогодні ми не допустили жодного прориву і закріплення ворога на нашій території безпосередньо в Сумській області.
Скажіть зараз, чи проводите рекрутинг до вашого прикордонного загону і хто найбільше потрібен вам?
На сьогоднішній день у нас проводиться рекрутинг до загону в новостворений підрозділ «Рубак», і найбільше нам необхідні пілоти дронів, як ударних, так і розвідувальних, адже не вистачає саме цих фахівців, які будуть літати і знищувати ворога. Усю необхідну інформацію, навчання, дрони ми все надаємо. Хлопці проходять досить професійну підготовку і в Україні, і за кордоном. Тому всіх бажаючих закликаємо вступити в лави саме сталевого кордону на новостворений підрозділ «Рубак» і знищувати ворога за допомогою безпілотників.
Зараз який є актуальний збір, до якого і наші глядачі можуть долучитися?
Ми маємо зараз актуальний збір на 22 мільйони гривень. Цей збір розрахований на закупівлю розвідувальних дронів типу Mavic 3T і на закупку ребів. На сьогоднішній день ми вже зібрали 3 мільйони гривень, лишилось трошки, 19. Вся інформація є у нас на офіційній сторінці Facebook. Усі бажаючі можуть долучитись і приєднатись до нашої спільної перемоги.
Дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру.